Маю приємність запросити Світлану Поваляєву. Світлана, просимо. Там, сідай собі там. Я буду так коротенько, буквально кілька слів казати про кожного автора і кожну авторку. Світлана – авторка майже десяти книжок. І ще один дуже важливий факт, про який я мало не забув сказати на самому початку. Дивовижний для мене факт, насправді, який я з'ясував, коли готував цю інтродукцію про наших сьогоднішніх учасників. В усіх поетів, які сьогодні будуть читати вірші, за час повномасштабної війни вийшла поетична книжка. Це щось, це в нас така криза. Я думаю, що це дійсно заслуговує оплесків. Це в нас така криза книговидання. Насправді це дуже тішить, і це е, вартує того, щоб скинути капелюх не лише перед поетами, які пишуть ці вірші, але і перед видавцями, які знаходять можливість матеріальну і всяку іншу фізичну видавати ці книжки. Це надзвичайно круто. Світлани теж вийшла зовсім недавно, ну, торік, але це ще недавно, поетична книжка, яка називається «Мінлива хмарність з проясненнями». І до кожного з наших учасників я буду робити таке інтро, такий епіграф. Можливо, вірші, з яких я насмикав ці епіграфи, будуть звучати, але не біда. <laughs> Світлана Поваляєва. Скільки серце вмістить любови, стільки ж вмістить і болю. Коли ти вийдеш за край, якого немає, країна має кордони, страждання безкрає, гуляє вітер у щирому просторі густонаселеної порожнечі. Скільки завгодно знайдеться місця і любові, і болю, немає місця для втечі. Світлана Поваляєва.
То мені вже тепер не читати цей вірш, так?
Ні, ні, якраз я тому і кажу, читай.
Родина вкладається спати. Діти, батьки, собаки, коти. Родина вкладається в одне ліжко. Раптом що? Не втікти, не втекти, не розлетітися поокремо, не тягти на плечах безпорадності якір. Раптом що? Усім вкупі загинути. Останньою засинає матір.
Навіть якщо ти солдат і не можеш піти, ти можеш принаймні ходити. Піхотинець має уявлення про різновиди ґрунту, про рельєфи та відстані. Тільки в морі довкола лише вода. Із уяви стираються обриси берегів, а тектонічні плити. В глибині недосяжній опори нема, а думкам бракне кисню і зусібіч тисне, для надії опори немає. Але й для страху також. Якщо ти зібрався зрубати дерево, крикни спочатку з дороги, бо ти в лісі не сам, на землі ти ніколи не сам. На розкрилені грози помнож, льотчик садить літак, судно входить із моря в Дніпрові пороги. Чуєш, брате, а ще в інтернет-мережі тільки крапка зелена, чекаєш, засвітиться. Ось. Ми з тобою залишилися на межі поміж твердю, водою і небом. Нічого іще не збулось. Той, хто звільняв міста від ворога, не звільнить тебе від себе. Той, хто висоти брав, не візьме тебе з собою, не візьме до моря, взагалі не візьме. Той, хто ішов у кривавий тан, пройде повз тебе сліпо. Той, хто захищав рідну землю від ґвалту, не захистить тебе від печалі. Ночами стільки світла в містах, що ховаються зорі. Той не знає, коли ти бажання загадуєш, а коли зриваєшся і падаєш, падаєш в забуття і впадаєш у річку, в річку, яка тебе прийме і візьме до моря. Шкода, що не встигла більше дітей, аби залатати усі пробоїни в бортах нашого ковчегу, освітити всі вулиці нашої столиці, обійняти кожне самотнє серце. Шкода, що я не вони, що я не дитина, аби так віддавати будь-яку свою іграшку, кожен стрічний ж бо друг, аби так щиро нищити ворогів. Невпинний тихий плин, судинами нестримуваний, мов дикий мед з пробитого шрапнеллю гнізда бджолиного, плин крови, сукровиці, плазми, плин думок, плин болю, із форми у форму, із неволі у неволю. Хай тіло стане хмарами на вітрі.
Хай вітер принесе дракар з багряним стягом. Хай розіб'ється світ, і хвиля пам'ять витре, хай хоч потоп любови і наснаги, але ніщо в ніщо навспак не лине і не відтворить шепіт верховіття. Моя розчинність не дає загинути, розплинуся в тобі і вічно житиму. Дякую.
Дякую, дякуємо, Світлана. Вітаю тебе ще раз із книжкою, я ще її лише бачив.
Дякую.
<laughs> Ем, і я хочу тебе запитати таке, може, дуже особисте, ну, може, не так особисте, як щось, що випливає з мого дуже особистого, ну, сприйняття тебе. Ти мені завжди асоціювалася з авторкою, для якої дуже важлива чесність. Чесність з читачем, там, зі світом, відсутність якогось такого загравання чи намагання якось так штучно сподобатися. А ось зараз, коли всі ми в такому, ну, стоїмо перед такими випробуваннями страшними, що для тебе означає бути чесною в поезії?
Ти ж обіцяв без каверзних питань. <laughs>
Ніколи не знаєш, де каверза захована.
Е, ну, розумієш, насправді а, війна, в принципі, вона обтесує е, людину від штучності оцієї, да, від пафосу, від якогось награвання, від оцих от зайвих масок. Е, тобто це відомий факт, просто у війні е, так чи так, хай би як це було печально, нас було набагато, або навпаки не печально, з іншого боку, нас було, було набагато менше, тобто е, велика кількість людей вважала, що десь там, ну, на Сході якась війна, от, хтось там воює, але по тих добровольцях багато хто з них не був ані поетами, ані філологами, вони почали писати ще тоді поезію і прозу. Ну, взагалі писати, я розумію, що зараз уже там понад п'ятсот, здається, позицій цієї воєнної прози, і більшість цих людей, вони до того, до війни, вони не були письменниками, поетами, філологами і так далі. Тобто це саме через оцю чесність, знаєш, як відкриту рану, в них відкрила ця війна. А зараз ми всі у цьому живемо. Відповідно, ем, Не випадає взагалі грати якісь ролі, тим більше, що оцей фальш, він на тлі того, в чому ми живемо, цього постійного стресу, кошмару, болю і шоку, він, очевидно, буде дуже помітним одразу. Тобто тут неможливо вже заховатися ні за якими надуманими образами, та, ну, або щось або є, або його немає, або ти щось переживаєш, і тоді ти просто пишеш те, що ти переживаєш. Я розумію, наскільки це інфантильно і примітивно звучить, але мені здається, що зараз стосовно поезії це так і є. Можливо, стосовно прози це якось інакше, ну, окрім репортажної, там, безпосередньо з війни, так? Ем, тут уже просто питання в тому, наскільки ти взагалі там володієш словом, але це просто, просто дійсно як інструмент. Ну, бачиш, просто спрощуються дуже всі, всі поняття до своєї первинної суті, фактично.
Може, це частково є відповідь, чому е, твориться багато пое... так багато поезії? Е, а щодо прози, ну, е, дехто каже, потрібно просто почекати. Дехто каже, е, не час на прозу, саме десь в такому дусі, е, в якому кажеш ти, що е, проза неминуче передбачає якийсь fiction. Так, так.
Художня проза.
Так, художня проза, не, не репортажна, там, а саме художня проза. Що це підключання фантазії до того, що, ну, за суттю своєю перевищує будь-яку фантазію. Так? Ти не маєш таких відчуттів, що ми живемо в такій реальності, яку ніхто не міг би придумати?
Не міг би вигадати, та. Але, по суті, е, е, мені здається, що вся наша поезія зараз, всіх, хто пише, ми всі дуже різні, і знову ж таки серед нас є воїни, добровольці, які до того не писали, скажімо. А, то попри всі художні засоби і там особисту мову кожного, вона так чи так репортажна. Тому що навіть якщо це просто переживання, а не опис конкретних подій, да, якихось там Маріуполя чи Бучі, це е, в будь-якому разі фактично по-живому е, репортаж того, що ми постійно невпинно переживаємо. Можливо, тому вона зараз має такий, такий запит.
Так, і е, свідчимо ж ми не, не лише для себе, але й для тих, хто, ну, кому здається, що він дуже далеко від цієї війни. Так? Е, до речі, дуже е, м, вражаюча ще одна річ, е, поруч з тим, що стільки багато, е, що так багато написано української поезії за останній рік, і що стільки вийшло несподівано багато поетичних книжок, дуже багато вийшло теж закордонних різних антологій, як ніколи, мабуть, за такий короткий відрізок часу. Тобто, ну, в мене на столі лежить десь п'ять чи шість таких доволі великих поетичних антологій, які вийшли десь починаючи навіть не з лютого, ну бо так швидко не зреагували би так ні ринок, ні видавці. Десь навіть, я б сказав, починаючи з літа, а то й з осені, так, почали виходити ці антології. Це дуже-дуже все швидко. Тобто поезія теж є таким важливим комунікатором зараз між Україною і світом.
У мене є такий чорний жарт е, про те, що е, ця війна виявилася найкращим продюсером в світі українських поетів. Тобто те, чого нам доводилося добиватися роками і е, постійно змагатися з цим умовним толстоєвським балетом і великою руською культурою, і доводити, що ми взагалі є, то тут через такі страшні криваві жертви раптом весь світ прокинувся і зрозумів: ого, є Україна, hello!
Так. Але те, те, що ми можемо казати про себе, от ми собі можемо сказати, так, війна стала для нас продюсером нашої культури. Але якби таке хтось сказав ззовні про нас, <laughs> ми б, ми б, напевно, вже...
Ми ж про себе можемо навіть чорно жартувати.
Так, ми про себе можемо чорно жартувати. Я ем, нагадую, що ми можемо думати про, якщо в когось виникають якісь питання чи бажання когось з поетів запитати, ми наприкінці е, дамо таку можливість. Е, у нас не буде такої спільної дискусії, але в кінці можна буде поставити якесь питання. Е, я дуже дякую Світлані.
Дякую.
Дякуємо. Давайте подякуємо ще раз Світлані Поваляєвій.